Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство і я його ведучий Пенказа Віктор. Незважаючи на ракетні та дронові обстріли наших міст, життя продовжується і ніякий Путін не зможе нас зламати. Україна, безперечно, переможе, і ми будемо і далі нормально жити і працювати. Я закликаю всіх підтримувати українську армію. Слава ЗСУ! Поговоримо сьогодні за корупцію на світовому флоті. Не за хабарі, які вимушені давати українські моряки, щоб заробити морські документи. Про це буде окремий випуск. А показовий випадок корупції, що існує за кордоном, коли іноземна компанія шукає різні способи, щоб уникнути великих збитків та зберегти репутацію компанії. 3 жовтня 2002 року контейнеровоз «Alva Star» під час переходу Хорватію опинився на скелях грецького острова Закінтос або Закінф. Причому не на миловидному пляжі, а під горою південно-східної частини острова. Пояснення екіпажа, що другий помічник заснув на вахті і прогавив поворот, не витримувало ніякої критики. Але страхова компанія погодилась з версією, що судно на повному ходу при швидкості 20 вузлів заїхало під прямим кутом в острів і залишилось майже неушкодженим. 11 жовтня під час найбільшого припливу судно з допомогою буксира знялось з мілини і поїхало в Хорватію.
Потім вони заїхали в док на ремонт, бо були там тиждень і досі працюють під новою назвою MSC Hialeah. Любий моряк знає, що таке велике судно, як Alva Star, на швидкості 20 вузлів це нестримна сила, яка би зруйнувала судно, контейнери би розлетілись по всьому острові, а головний двигун зірвав би з місця. І другого помічника би разом з кріслом викинуло б через ілюмінатор з мостика на палубу. Є незаперечні дослідження, що судно таких розмірів на швидкості всього 0,2 вузла має контактну енергію 18 тонн на метр. Це еквівалентно зіткненню автомобіля зі стіною на швидкості 70 км за годину. Alva Star рухався з швидкістю 20 вузлів. Це в 100 раз більше, ніж 0,2 вузла. А контактна енергія була би 180 тисяч тонн на метр квадратний. Ще раз, 180 тисяч тонн протидіяли би кожному квадратному метру корпуса судна товщиною максимум 30 мм. Тож це повна маячня, що судно опинилося на острові з вини другого помічника капітана, який проспав точку повороту. Що ж відбулося насправді? Судно Alva Star вийшло з порту Хайфа і на півдороги до Рієки капітан отримав повідомлення, що причал затримується і треба було кидати якір та чекати, коли судно поставлять в порт. Капітан вирішив зупинити судно і лягти в дрейф. Вечором організувалося барбекю, і команда перебрала лишнього алкоголю.
Течія біля острова Закінтос підхопила судно, і вночі помічники на містку не помітили, як судно опинилося біля скель. Після барбекю другий помічник спав на вахті, старпом його поміняв і теж спав. А коли третій помічник зранку о 8 прийшов на місток, то побачив, що судно шкрябає лівим бортом острів. Він позвонив капітану, потім вони разом з капітаном намагалися підняти механіків, щоб від'їхати подалі від острова. Але механіки були не в змозі швидко піднятися, щоб завести головний двигун. Зранку почався відлив, і судно під дією течії та відливу протягнуло вздовж скель, а потім течія поставила Alva Star перпендикулярно до острова. Біла полоса на лівому борту судна та відколотий білий грецький камінь є доказами цих дивних маневрів судна. І те, що ремонт пошкодженої частини судна закінчився так швидко, є свідченням того, що Іонічне море спочатку поставило судно на підводну скелю, а потім зняло його під час відливу. На той час керувала судном загальновідома компанія V-Ships. Під час паркування до острова великі боси з офісу V-Ships приїхали на судно і склали версію з сплячим другим помічником капітана, щоб не втратити чартер та щоб страхування покрило б всі видатки за ремонт. Як вони домовилися з страховиками, я не знаю. Але другий помічник отримав у 2002 році 200 тисяч доларів в якості компенсації, що він візьме всю провину на себе.
Минуло 20 років від цього інциденту, і я хочу зауважити, що зараз українські моряки в іноземних компаніях відійшли від радянських звичаїв, коли екіпаж напивається до втрати свідомості і не бачить, що судно дрейфує на острів. Маю теж надію, що зараз компанія V-Ships не займається такими справами, якими вони займалися 20 років назад. Запрошую всіх долучатися до морського товариства, писати коментарі, ставити вподобайки та поширювати це відео серед моряків та не тільки. Вірте в перемогу, підтримуйте ЗСУ. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Дякую за увагу, на все добре і слава Україні!